Доброго дня! Пропоную даний дисковий агрегат БДА 3,3 прицепна шарк на імпортних робочих органах, підшипникових вузлах з робочими органами Білота оригінал Іспанія. Даний агрегат він виготовлений з цільнотягнутого брусу, ширина сама 80 на 80, товщина восьмерка. Стійка сама Білота оригінал Іспанія, також диск агресивний по агресивній технології, який забезпечує качественне подрібнення рослинних залишків. Встановлений необслуговуваний підшипниковий вузол пір. Він йде двохрядний, радіальний, опорний. На даний дисковий агрегат встановлені додаткові щитки для того, щоб не було закидання крайнього диска на інший участок. В даному випадку предоставлений каток без центробіжного валу, щоб не було наматування растительних остатків, який стоїть на необслуговуваному подшипнику вузлу, також пір з закритим двохрядному, який знаходиться в масляній ванні. До культиватора додаємо додаткові, це є комплект ЗІП, метизи. Культиватор по заглибленню регулюється двома видами. Це перший — це гідроциліндр, як ви бачите, і вторий — це стяжною гайкою на самому катку.